Взимку 2022 року президент України звернувся до народу такими словами.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
Це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми – єдиний народ. Але 24 лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі та окупованого Криму. Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, звичайні люди стали на захист України, об'єднавшись. Україна почала чинити запеклий опір. Розгорнувся масштабний волонтерський рух, і на передову вчасно доставлялося військове спорядження, харчі, маскувальні сітки, теплі листи і малюнки від школярів. Люди голими руками зупиняли ворога на вулиці. А жінки, які покинули країну, збирали цілі мітинги в різних країнах світу, аби привернути увагу до ситуації в Україні. Об'єдналась не лише Україна, об'єднався весь світ.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Вічна пам'ять полеглим героям. Схиляємо голови низько, щоб віддати шану героям-солдатам.